Сьогодні ми зустрілися, аби ще раз нагадати основні елементарні правила поводження, тому що всі ви прекрасно бачите і знаєте, наскільки останнім часом посилилася агресія ворога на території Запорізької області, і це призводить до того, що люди в панічних станах просто розгублюються і не знають, як себе поводити. Ну, почати я хочу з того, що підрозділи Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області продовжують нести бойове чергування у прифронтових місцях. Ми не полишили цю територію і населення, яке там залишилося. З початку поточного року ми здійснили вже сім тисяч вісімсот виїздів за сигналом тривога, з них майже чотири тисячі пожеж ліквідовано. Вибухонебезпечних предметів зібрали з початку бойових дій на території нашої області понад, понад вісім тисяч вісімсот одиниць. Це говорить про те, що ворог дуже багато використовує різноманітної зброї, яка у разі, якщо людина не знає, як себе поводити, вона може стати небезпечною, тому що не всі залишки взриваються, не все детонує, і дуже багато таких елементів, які, наприклад, касетні елементи, які люди можуть побачити, не знаючи, що це, можуть нанести шкоду власному здоров'ю і здоров'ю оточуючих. З початку війни запорізькі рятувальники продовжують виконувати гуманітарну місію, тому на прифронтовій території, де немає ні світла, ні води, вже підвезли майже шістсот сімдесят тонн питної води, понад двадцять дві тисячі тонн технічної води, яку ми доставляємо людям для їх побутових потреб. І крім того, двісті вісім тонн продуктів харчування, які були перевезені на прифронтові території. Звертаюся до батьків з проханням у кожного дня знайти три хвилини для відвертої розмови з власними дітьми про основні елементарні правила безпеки і поводження під час обстрілів, під час виявлення підозрілих предметів, тому що навіть дорослі батьки не зможуть ідентифікувати вибухонебезпечний предмет чи ні, для цього потрібні відповідні фахівці. Для того, аби кваліфіковано проводити роз'яснювальну роботу з дітьми, ми співпрацьовуємо з різноманітними організаціями благодійними, в тому числі з ЮНІСЕФом, який вже випустив п'ять коміксів від Песа Патрона, які дуже подобаються дітям. Якщо раніше вони були в електронному вигляді, зараз іноді бувають перебої з інтернетом, зі світлом, і дуже складно в укритті скористатися Wi-Fi. Тому вирішили Роздрукувати такі от комікси, які допомагають дітям не тільки вивчати правила, а і відволіктися в той момент, коли вони знаходяться в укритті. Дуже багато людей вважають, що я все знаю, я, мене не треба повчати, але ж, на превеликий жаль, наступає кризисна ситуація, людина впадає в психологічний транс і в цей час не здатна діяти так, як вона собі знала раніше. Тому кожного дня повторювати це правило, ну, не зайве в наших таких обставинах.
Що потрібно нагадати мешканцям міста і мешканцям області? Необхідно ретельно вивчити та запам'ятати мапу найближчих укриттів, які розташовані біля вашої оселі. Це, по-перше, і основне, що необхідно, скажімо так, знати, тому що ви будете впевнено рухатися до місця, яке буде для вас безпечним. Про початок обстрілу нас сповіщає сирена повітряна, яка передає сигнал «Увага всім». А якщо ви чуєте безперервний е, звук такої сирени, це означає, що вам необхідно щонайшвидше дістатися до укриття чи до захисної споруди цивільного захисту. Якщо у вас нема такої можливості, або ви е, з власної, скажімо так, думки вирішили залишитися у своїй оселі, вам необхідно пам'ятати про наступні правила безпечної поведінки у разі початку або артилерійського обстрілу, або бомбування. Це правило найпростіше, яке рятує життя, здоров'я громадянам. Це правило двох стін. Тобто будь-яке приміщення, яке захищене від е, зовнішньої середи двома стінами, є е, найбільш безпечним у вашій оселі. Це може бути зазвичай або приміщення коридору, або приміщення санітарних вузлів, або ванна кімната, або відповідні приміщення, які мають такі особливості планування. Тобто наявність двох стін від вулиці надає можливість вберегти життя, здоров'я під час обстрілу або прильотів. Чого не можна робити, коли відбуваються обстріли? Не можна ховатися на сходових клітинах, не можна ховатися у арках, не можна ховатися біля е, транспортних засобів. Що необхідно робити, якщо обстріл вас застиг на відкритій місцевині?
Е, По-перше, зберегти вже е, спокій за можливості і використовувати у якості е, укриття будь-які, будь-які особливості ландшафту, які ви е, побачили. Це можуть бути е, звичайні ями, канави, траншеї або, навпаки, е, підвищення ландшафту, невеличкі пагорби, будь-які бетонні, залізобетонні споруди, які е, знаходяться між вами та напрямком вибухів. Це дозволить е, в більш-меншій такому, в біль, в більш-меншому ступеню е, зберегти життя та здоров'я.
По всій лінії, лінії бойового зіткнення та на велику відстань від неї від постійних обстрілів страждають наші населені пункти. Найбільш складна ситуація зараз склалася в Гуляйпільській, Оріхівській та Степногірській громадах. Туди постійно долітають і артилерія, і дрони з різними скидами, і всі види озброєнь, які тільки можливі, всі прилітають туди і залишаються там. Дуже велика кількість від них не вибухає, залишається на землі, і це буде робота ще на десятки років вперед. Тобто це є велика небезпека. Хочу сказати про виконані заходи. Нашими піротехнічними розрахунками з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації саме на території Запорізької області було здійснено дві тисячі одне залучення. З початку року це п'ятсот сорок вісім залучень. Тобто щодня піротехнічні розрахунки виїжджають на знищення вибухонебезпечних предметів, які знаходяться на території Запорізької області. Під час цих виїздів було знищено вісім тисяч сімсот сорок три одиниці вибухонебезпечних предметів з початку року, це чотири тисячі дев'ятсот вісім вибухонебезпечних предметів. Тобто кожен цей вибухонебезпечний предмет – це реальна загроза для життя кожної, кожної людини. І коли наші піротехніки їх знищують, то вони рятують чиєсь життя. На території Запорізької області зараз є шістнадцять піротехнічних розрахунків у нас в штаті. шість, п'ять, п'ять з них виконують роботи на території Херсонської області, на деокупованих територіях, та один виконує завдання на території Миколаївської області з машинами механізованого розмінування. Всі думають, що всі можна подивитись якесь відео в інтернеті і ти вже все знаєш. Знаєш, як розібрати, як витягнути вибухову речовину, як зняти детонатор, все що завгодно. Але є нюанс, це все дуже-дуже небезпечно і закінчується, як правило, тим, що людина Помирає. Тому треба дотримуватись самих простих правил безпеки. По-перше, головне правило – це не чіпай. Ні в якому разі не можна чіпати, переносити, зрушувати з місця підозрілий предмет. Тому що, ну, чому кажу підозрілий? Тому що е, поки він, його не ідентифікували як вибухонебезпечний, для вас він е, підозрілий предмет. Коли ви дзвоните на лінію сто один сто два, а це два основних офіційні е, лінії зв'язку, на які треба повідомляти про виявлення підозрілого предмета, лінія сто один та сто два. На ці, за цими номерами треба сповіщувати про вашу небезпечну знахідку. По-друге, треба е, помітити місце, на якому ви знайшли вибухонебезпечний предмет. Це робиться для того, щоб зменшити час ну, того, щоб ідентифікатор знайде вашу знахідку швидше. Помітили там палкою, якоюсь світлою тканиною, там чим завгодно, щоб можна було зрозуміти, ось я знайшов це місце. По-третє, відход, відійдіть від місця вашої небезпечної знахідки. Відходити бажано тим же шляхом, яким ви до нього підійшли. Через що? Через те, що ви знайшли один небезпечний предмет і невідомо, він там знаходиться один, чи ви натрапили на умовне мінне поле. І шлях, яким ви до нього підійшли, є найбільш безпечним. На, відходити на мінімально безпечну відстань, це від ста метрів, може краще далі, тому що є вибухонебезпечні предмет, предмети, осколки від яких летять набагато далі. Також не можна користуватися мобільними телефонами поблизу, саме поблизу місця вашої знахідки, через те, що вже є різні види озброєнь і деякі з вибухонебезпечних предметів можуть реагувати навіть на хвилі, які вилучає телефон, ну, ізлучає телефон. Тому користуватися їх телефоном не можна. Так, не намагайтеся розібрати вибухонебезпечний предмет, це наше основна, основне прохання до людей, тому що всі хочуть чомусь їх розбирати, щось з них доставати і все, і таке інше. Цього робити ні в якому разі не можна.